дванадцятого серпня, хто вже бачив ті відео мільйон раз в Тіктоці, ну то ми вже розклали телефони і чекаємо того спалаху, того і синхронізації тих супутників. Маємо Nokia, Samsung, Vodafone, Lenovo, планшети. Розклалися, чекаємо дванадцятого серпня, коли ті супутники сі виставлять в ряд, а потім в коло і почнуть водити хороводи. Ми вже сіли, чекаємо, розклалися. Але кому цікаво, то ми можемо і загнати комусь такий телефон. Не беушні, не робочі. От, якщо буде той спалах, там все то синхронізує, все як має бути. І казали, там мозок людини ся переключить по сигналу, то приблизно в оці має бути така, типу, сателітарна антена появитися. Зараз я вам скину в око фотографію ока. От такі ось сигнали в ока. Такі, типу, як Wi-Fi. Пім-пім-пім-пім. А тепер вертаємося знову до теми телефонів. Тому дванадцятого серпня чекаю всіх, хто мені подзвонить, тому продам один такий телефон беушний, всього-навсього тисячу гривнів. Ну то майже безплатно. Там є ще з кнопками такий, є Nokia, дуже якісний і хороший. Тому чекаємо дванадцятого серпня. Розкупляйте, розбирайте планшети, телефони. Любе з того вот тисячу гривнів віддаю в добрі руки і недобрі, щоб ви теж могли побачити той спалах дванадцятого серпня.